Давайте перевіримо зв'язок. Вітаємо всіх учасників вебінару. Я перш за все хочу привітати всіх свідомих батьків, бабусь і всіх, у кого є маленькі діти, дорослі діти, і всіх, кого зв'язує прекрасне дитинство, і е, ви знаєте, що це напряму залежить від нашого майбутнього. І перш ніж розпочати, я би хотіла, щоб ви в чаті написали, поставили цифру, а скільки у вас діток. Поставте циферку один, у кого одна дитина, у кого дві, три, чотири, може, в когось. Я вас всіх вітаю, тому що всі ви щасливі люди, і ми з вами несемо такі, такий позитив у майбутнє і таку гарну надію на здорову націю, квітучу націю і мудру націю. І ви знаєте, сьогодні особливий день. Ми презентуємо проект, і цей проект буде щасливим, тому що на вебінарі більше шістдесяти учасників, і всі ці люди свідомі батьки, бабусі і свідоме населення нашої планети. Це дуже радує. І е, хочеться сказати, що наша свідомість е, починається перш за все з нас. Тому що наші діти, вони повинні бути щасливими від того, що у них мудрі батьки. Вони не повинні страждати від обставин, вони повинні бути щасливими від того, що ми розвиваємося і стаємо ще розумнішими і ще свідомішими. Наступний слайд, будь ласка. Ви вже чули спеціалістів, які приймають участь у нашому проєкті. Зараз ви бачите фото організаторів, які входять до складу проєкту і які роблять все для того, щоб цей проєкт був максимально корисним для кожних, для кожної мами, да, для кожного тата, може хтось буде приймати участь, і для кожної бабусі. І тут ви бачите фото е, і щасливих мам, е, ви бачите, е, також тут є і вчителі, психологи, тобто це мами ще з певною професією, з певним досвідом. Всі вони будуть ділитися з вами, з нами, своїми надбаннями, своїм безцінним опитом. І, звичайно ж, ми з вами будемо тут розвиватися. Наступний.
Так, вітаємо організаторів. Для кого, перш за все, цей проект? Да, це проект для батьків, для бабусів та дідусів, зацікавлених родичів, всіх, у кого є діти, або для тих, хто планує дітей. Тому, якщо є знайомі, якщо є родичі, які ще не мають діток, для них цей проект буде дуже актуальним. І також ви зможете запросити і спеціалістів. Але ж які питання, перш за все, хвилюють на сьогоднішній день батьків? Батьків свідомих, які ставляться до народження своєї дитини, до виховання своєї дитини дійсно під високою відповідальністю. В проєкті ми про це будемо говорити, і ви дізнаєтесь, як привити здорові звички дитини. Ви дізнаєтесь, як навчити дитину, але при цьому не травмувати її психіку, при цьому розвинути її сильні сторони. Ви зможете дізнатися, в чому заключається правильне харчування, харчування без насилля, діти в окулярах, як передбачити цю проблему, перехідний вік, конфлікти. Всі ці теми ми будемо обов'язково обговорювати, і спеціалісти для нас представлять у найкращому вираженні. Що ви отримуєте в ході проекту, при проходженні проекту? Перш за все, це буде курс, який триває три місяці, і раз в тиждень у нас буде зустріч у вигляді вебінару онлайн. Ми будемо зустрічатися, ми будемо слухати інформацію, причому це буде не просто теорія, це будуть практичні примінення, і ви зможете відразу отримувати певні завдання і, виконуючи їх, покращувати і свій розвиток, і розвиток своїх дітей. Також буде створена в соціальній мережі, і є зараз вона створена група в Фейсбуці і ВКонтакті, зараз уже є ця група. Вона має закриту форму. Учасники проекту будуть мати щільне супроводження організаторами проекту. Ви зможете отримати всі матеріали, які будуть залучені, і далі ви зможете навіть дублювати цей проект. Цей проект буде як продовженням нашого майбутнього. майбутнього. Да, от Лена зараз пише, що поки це відкрита група, ви можете туди долучатися, спостерігати, як відбувається розвиток цієї групи, навіть приєднувати своїх знайомих.
Ну і підходячи ближче до самого проекту, звичайно ж, ми хочемо, щоб в цей проект залучилась максимальна кількість свідомих батьків. Да, цей проект має соціальну форму. Ми цей проект організовуємо з ціллю створення, як називається група, так і називається група «Здорові, Здорові діти, щасливі батьки», так і називається група. Ссылку, да, можемо ссылку вам знайти. Здорова дитина, щаслива родина. Вже здорова дитина, щаслива родина. Просто ви можете навіть вбити е, поисковику в Фейсбуці і е, ВКонтакті, і зразу вам висвітиться «Здорова дитина, щаслива родина» або через хештег. Угу. Які ще є запитання? Може, ще є запитання? Задавайте, будь ласка. Угу. Um, добре. Або ж здорова дитина, або щаслива родина через хештег. Так швидше тоді знайти в Фейсбуці і в Однокласниках. Яка ж ціна проекту? Звичайно ж, проект, будь-який проект має вартість, тому що затрачаються сили, да, затрачається енергетика, йдуть певні вкладення і часу, і можливостей, і підготовки, і вебінарної організації створення вебінарної кімнати. Звичайно, кожна праця повинна мати певну вартість. І якщо, ну, взагалі, да, подумати, скільки коштує навчання, яке буде тривати три місяці. Якщо порівняти з курсами, там, для батьків є курси, да, є курси навчальні, там, курси водія і так далі, це коштує, звичайно ж, ну, не дуже дешево. Але як ви вважаєте, скільки може коштувати, яка може бути вартість проекту, коли триває курс три місяці? Три місяці над вами іде супроводження спеціалістів. Ви побачили, якого рівня і якого класу залучені а, лікар, психолог. Це дійсно а, високого рівня.
підтримка, супроводження кожного учаснику проекту. Як ви вважаєте, скільки може коштувати такий курс? Яке ваше припущення? Скільки ви готові, да, заплатити за своє навчання для того, щоб дійсно отримати висококваліфіковану не просто інформацію, а практичні примінення, які ви зможете примінити до своїх дітей, до своїх родин і дійсно зробити і дитинство своєї дитини щасливішим, і взагалі майбутнє. Ну, напишіть, будь ласка, в чаті ваше припущення. Ну, довго не буду, да? Мене взагалі чути, хорошо? Чи може ви мене не чуєте? Ага. Угу. Ну, добре, тоді довго не буду вас мучити з вартістю, да, набивати, скажімо, ціну, але ж е, ціна е, не є дорогою. А, ну от, да, от Лена Свириденко пише тисячу п'ятсот гривень. Я думаю, що е, ну, це нормальна ціна, дійсно, яка е, заслуговує на увагу, і я думаю, що е, спеціалісти такого рівня дійсно заслуговують на вартість, на таку вартість. Ну, я вам хочу, хочу сказати, що сам проект, він ще має соціальну форму. На проектах, перш за все, просто на е, самих проектах ми не заробляємо гроші. Це не є суть нашого е, справи заробляти гроші на проектах. Наша суть – це, перш за все, популяризувати здорове та щасливе довголіття і майбутнє наших дітей. Тому за курс навчання нашого проекту, сам курс буде коштувати всього двісті гривень. Весь курс, який буде тривати три місяці. Не тисячу п'ятсот, а двісті гривень. Також діє акція за рекомендацією «Приведи друга і отримай знижку п'ятдесят гривень». Тобто є ще час, проект у нас зараз тільки е, йде набір учасників на сам проект, да? І в наступну суботу е, також буде презентація, інформаційна зустріч нашого проекту, і у вас буде унікальна можливість залучити своїх знайомих, близьких, колег, всіх, кого ви маєте бажання, по цій же силочці, на цей же час, на шість годин вечора, на такий вебінар, і люди зможуть приймати рішення на участь в цьому проєкті. За запрошення одного друга знижка п'ятдесят відсотків. Тому є п'ятдесят гривень. Тому є можливість навіть пройти курс абсолютно безкоштовно. Допомагаючи іншим, ти, звичайно ж, і допомагаєш собі. Важливо прийняти рішення. І ви знаєте, приймати рішення розвиватися заради своєї дитини, прийняти рішення розвиватися разом з своєю дитиною, я думаю, тут немає сенсу. І ви знаєте, от у мене сьогодні таке відчуття, мені навіть не хочеться мотивувати. Хоча я дуже люблю мотивувати, але мені зараз зовсім не хочеться мотивувати, тому що діти – це святе. І коли наші діти здорові, коли вони щасливі, то, звичайно, і ми тоді і здорові, і щасливі. Тому я просто впевнена, що наш курс, наш проект буде самим масштабним проектом, який є, ну, мабуть, в історії навіть створення взагалі проєктів. Тому що діти – це саме головніше. І якщо ми маємо дітей, то ми маємо обов'язково на себе взяти таку відповідальність. Коли стартує проект? Є питання. Стартує проект після набору групи. Точної дати, ми остаточної дати ще не вирішили. Наступна інформаційна зустріч буде в наступну суботу. Ну, можливо, він буде стартувати через три тижні, через три тижні, можливо, через два. Тобто, як швидко набереться наша група? Чим швидше. Може, ще є якісь запитання? Також буде досвід із Ігільоса, Швеції. Експерти, які побували в Швеції, вони їздили, отримували досвід щодо правильного харчування, щодо здорового активного довголіття, і це також входить в наш проект. Ну, якщо запитань немає, я бажаю вам і нам всім. Да, на наступний раз з звуком у нас все буде дуже добре, ми в цьому переконані. І це є можливість запросити ще більшу кількість учасників на проект. І я бажаю вам здоров'я, здоров'я вашим діткам і яскравого майбутнього з проектом «Здорова дитина, щаслива родина».
Всього найкращого. До наступної суботи. Які наступні кроки, які е, люди, які хочуть прийняти участь? Е, ви бачили на фото організаторів проекту. Е, ви звер-, можете звернутися до організатора проекту, до одного з організаторів проекту і е, внести суму грошей е, для того, щоб е, уже зробити свою заявку на участь в проекті. Е, участь – це внесена е, сума грошей. Якщо ви приводите до наступної зустрічі ще друга, вам йде повернення цієї вартості, залежно від того, скільки запрошених людей. Тому звертайтесь до організаторів проекту і вносьте суму для того, щоб ви змогли попасти в цей проект. Угу. Добре, тоді я відключаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Алло, алло, алло.